То есть они ударили с того направления, с которого, на котором никто их не ожидал. Потому что планировщики а, вот этой операции очень хорошо знают военную историю двадцатого и не только двадцатого века, ибо каноны вообще-то военных операций, они не изменяются. Меняется техника, возможности, но сами принципы военного искусства не меняются. То есть там чувствуется работа очень хороших штабных специалистов. И попробуем, собственно говоря, прочитать логику того, чего они сейчас этим ударом добиваются, заняв часть Курской области. Укрепляясь, вот добившись прорыва на Курской дуге два, укрепляясь там, чего они еще получают, какие выгоды? Первое. Усиливают позицию Киева на вполне возможных вот будущих переговорах по перемирию, по прекращению огня. Второй момент. Вот таким ударом они очень воодушевляют собственное население, собственные войска и подрывают международные события, простите, международное положение, так сказать, международные позиции Российской Федерации. Ну как же, какие же вы победоносцы, если у вас такое случается. Третий момент, который они добиваются, вот они укрепились и создали, создали перспективу. Вы будете, ну, вы не нанесете, собственно говоря, не проведете никакой воздушной операции, вы придете, вам придется на земле вытеснять ВСУ из Курской области. А это создает перспективу вот разрушения городов и сел Курщины при выдавливании вот ВСУ за границу. И уже порождает гуманитарный кризис. Ну вот, вот момент, когда я записываю это, этот материал, сто тридцать тысяч беженцев. Это очень много из Курской области. И вот не хватает Государственного комитета обороны, который решал бы оперативно еще проблемы с беженцами. Вот это еще один кризис. Вот это та логика, тот замысел операции, который нужно бы сорвать. Они очень умело, как, кстати, по заветам, по учебникам, по книгам Максима Калашникова, они сейчас дронами пытаются атаковать наши аэродромы, авиабазы. Посмотрите, просто уже, так сказать, перечень целых атакуемых баз. Они вынуждают нашу авиацию борются с нашей авиацией, не имея больших средств, между прочим, да, своей авиации сильной. Они борются с нашей авиацией, чтобы ослабить натиск на воздушный, хотя бы по передовой, в том же Курске и так далее. И тому подобное. То есть они выбивают еще и наши, наши, наши военно-воздушные силы, и по установкам ПВО работают. Ну вот, в принципе, и должен быть Государственный комитет обороны. Ну, а теперь э, перейдем, собственно говоря, к вопросу вот о новой Курской дуге.
Я слышу, как очень многие говорят, что это авантюра со стороны, конечно, очень рискованный шаг со стороны Киева, что на самом деле Киев потерпит полный крах, и совершенно неважное стратегическое направление, там неудобная позиция, как говорит Сергей Переслегин. То есть прекрасно вроде организованная операция, но не в том направлении, где он точно, собственно говоря, совершенно, так сказать, не добился никакого успеха, остановим, разгромим и прочее, прочее. Нет, я совершенно, как говорится, не против, если события пойдут таким чередом, но вынужден допустить совершенно другую, так сказать, интерпретацию того, что произошло, ребята. Потому что с той стороны сидят отнюдь не дураки.
Справді ми знаємо про те, що готується телефонна розмова найближчим часом між Байденом і Сі Цзіньпінем. Щодо особистих зустрічей, дуже мало часу взагалі-то восени для, для того, щоб зустрічатися, але тим не менше є такі передбачення, що, можливо, вони зустрінуться на міжнародних майданчиках під час Великої Двадцятки або саміту АПЕК. Але поки що про зустріч, так як вірогідність, говорять, але не цілком впевнено. Але розмова буде, тому що Байден намагається на, на завершення свого терміну президентського, ну, по-перше, владнати, можливо, при можливості, принаймні він так пробує з допомогою Китаю конфлікти, які відбуваються в світі. Відповідно, йшло багато розмов про Близький Схід, про війну Росії проти України, йшлося про Південно-Китайське море, де постійно відбуваються сутички між Філіппінами та Китаєм. Китаєм. Обговорювався Тайвань. Взагалі-то Байден намагається вести політику контрольованості відносин з Китаєм. І, відповідно, ця контрольованість йому важливо, щоб вона збереглася протягом завершення його терміну, ну і також передати у спадок наступній кандидатці, тому що Камала Харріс, вона все ж близька йому, віце-президент, і, вочевидь, вона буде частково переймати, навіть не частково, а великим, великою мірою, ту політику, яку вів Байден. Зокрема, вона вже підтвердила, що з одного боку вона хоче повернути статус Сполучених Штатів, підтвердити статус Сполучених Штатів як головної країни двадцять першого століття у їхньому змаганні із Китаєм. А з іншого боку, вона усвідомлює, що самотужки Сполученим Штатам не вдасться це зробити, і тому вона також, як Байден, буде робити ставку на партнерів. Тобто на, наразі оця контрольованість і передбачуваність, яка є основою стратегії Байдена щодо Китаю, вона продовжується, і, власне кажучи, саме тому він намагається, Байден, продовжити цей діалог навіть під завершення свого президентського терміну. Насправді Салліван сказав про те, що нічого не, не, не вдалося домовитись. Він підкреслив, що поза спиною України ніякі домовленості не відбуваються, але тим не менше ми розуміємо, що між такими двома країнами, звісно, що йдуть розмови. Інша справа, що Китай і Сполучені Штати не поділяють однаковий погляд на російську агресію проти України. І, відповідно, Салліван теж нагадав, що у Китаю своє бачення, він намагається просувати свій так званий мирний план.
І саме тому я думаю, що Китай не хоче долучатися до західного бачення, до бачення Сполучених Штатів Америки про справедливий мир. Він має альтернативну протилежну свою думку. І, вочевидь, поза цим стоїть також і також питання Тайваню, наприклад, тому що ми бачимо, що у західних джерелах і, і на самому Тайвані багато говорять про взаємопов'язаність цієї війни Росії проти України і події на Сході. Китаю це не подобається абсолютно, він вважає Тайвань своєю територією, своїми внутрішніми справами, і тому допомога Тайваня, яка йде дуже активно, особливо на тлі російської агресії проти України, вона його сильно дратує. І тому я думаю, що Китай, зважуючи свою стратегію і думаючи, чи підтримати, чи не підтримати Захід, який йому пропонує, допустимо, все-таки натиснути на Путіна, він, вочевидь, вибирає власні інтереси і пов'язані з Тайванем. Тому я не думаю, що після цієї зустрічі і навіть після розмови Байдена та Сі Цзіньпіня ми будемо бачити зміну політики. Однак нам важливо те, що Сполучені Штати Америки на кожній зустрічі підкреслюють Китаю про недопустимість допомоги Росії. Так, це не зупиняє допомогу, але це, це робить Китай країною, яка перебуває під дуже серйозним фокусом уваги, фактично під лінзою з боку США та західних країн. І, відповідно, всяка взаємодія, яка відбувається з Росією, вона карається санкціями. Так, Китаю це не подобається, Китай це не сприймає, відмовляється, але тим не менше іншого виходу немає. Для того, щоб Китай утримати від більш такої тісної взаємодії з Росією, більш тісної великої допомоги Росії, очевидно, що потрібні оті червоні лінії. І якраз от в цьому випадку Сполучені Штати Америки при кожній зустрічі їх вимальовують. Так, очевидно, це китайський інтерес. Вони говорять в загальному, як загальний принцип, в принципі догму, підтримку суверенітету і територіальної цілісності, але тим не менше ми бачимо з вами, що у випадку з російською агресією проти України вони це, цю декларацію роблять дуже не, нечіткою. І, відповідно, у їхніх мирних пропозиціях ми не бачимо насамперед того, як Китай намагається відстоювати цей принцип і у випадку війни, і в випадку агресії проти України. І очевидно, що всі ці пропозиції, які Китай викладає, вони більше на боці Росії, вони більше е, сприяють російському, російському виду, який вони бачать, яким чином завершувати війну чи продовжувати війну. І е, очевидно, що Китай підважує наші мирні пропозиції, тому що формула миру – це про справедливий мир, це про те, як Україна хотіла бачити, не тільки як Україна заслуговує закінчити цю війну, щоб вона в нас не повторювалася. Але Китай тим часом створює альтернативу, залучає інші країни, які теж такі самі нейтральні, яким, якщо чесно, байдуже до долі України, в них кожного свій інтерес, і тим самим підважує наші зусилля, щоб скликати наступний саміт, де було б обговорення подальших кроків і яке могло б нас наближити до закінчення війни. Ми маємо таку, таку реальність, і Китай як велика держава, він є досить впливовим, тому наша дипломатія працює, західна дипломатія працює, але, як ви бачите, дуже важко Китай переконати перейти на наш бік, і ми це, на, на жаль, не зможемо зробити, позаяк у нього власний інтерес, він дуже-дуже широкопланний.